Протягом цього року на Донбасі загинуло 211 українських військових. Про це сказав президент Петро Порошенко, перебуваючи в Маріуполі. Перед тим разом з американськими сенаторами Джоном Маккейном, Ліндсі Гремом і Емі Клобучар побували на командному пункті сил АТО в районі Широкиного. У той момент за 4 кілометри від делегації був артилерійський обстріл, повідомив Порошенко. Американців він запросив відвідати Донбас напередодні. Вони поспілкувалися з морпіхами, які обороняють Широкине та Маріуполь, і привітали військових з Новим роком.
Сьогодні, коли з нами знаходяться наші американські друзі і партнери, сенатори Сполучених Штатів Америки, вони на власні очі можуть переконатися, що означає українська морська піхота, яка сьогодні в Широкіно, Бердянському, Водяному захищає мир та спокій українських громадян. І сьогодні, напереддень Нового року, коли через декілька годин мирна Україна, мирний український народ буде святкувати Новий рік, саме від вас залежить мир та спокій нашого народу і нашої держави.